Протягом цієї години обговорювати найважливіші новини з нами в студії буде Григорій Кукуруза, це економіст Ukraine Economic Outlook. Ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Обговорювали зараз, чули про амбітні плани нашого президента про збільшення ВВП України протягом 10 років. І от ВВП на душу населення показує, скільки виробляється товарів і послуг у країні. А зараз багато наших заводів або на окупованій території, або ворог їх знищив, намагається знищити. Чи достатньо 10 років для розбудови нових заводів, для відновлення нашої промисловості і, відповідно, для збільшення ВВП?
Ну, дивіться, відновлення, воно, в принципі, продовжується з середини 22-го року, після там, да, спаду основного, який був березень, квітень, травень, фактично там, з зерновим коридором. А в липні певне відновлення, воно почалося. А очікувати якогось, ну, там, прям стрімкого стрибка зараз, ну, під час продовження там, да, активної стадії бойових дій, напевно, воно, ну, не вартувало, тому що завжди якийсь елемент невизначеності, який не можна спрогнозувати. Да? Там, в принципі, всі ми серпень, да, там, вересень очікували, що буде якось гірше з енергоінфраструктурою, але припустити прям, ну, да, той графік відключень, а ці обстріли енергоінфраструктури, це було досить важко. А ну, да, потім завершилася проблема з обстрілом енергоінфраструктури, почалося погіршення різке ситуації з зерновим коридором. А ці всі там, да, позапланові перевірки, блокування суден, фактично там призупинення роботи зернового коридору в травні. Потім були, ну, потім ця, да, ситуація з Каховською ГЕС. Тобто ми відновлюємося, економіка, вона, ну, відновлюється, бізнес адаптувався, але постійно є якісь елементи, які, ну, підривають знову довіру, настрої бізнесу, <clears throat> зменшують, да, там рівень вкладень, це особливо там, да, видно по ринку нерухомості.
Ну, 10 років – це амбітна ціль чи, в принципі, реальна?
Є.
І наскільки це амбітна мета порівняно із нашими сусідами, до прикладу?
Да, давайте, да, повертаючись до трильйона, звучить, ну, багато, чи є це абсолютно неймовірно. Ну, дивіться, трильйон на 40 мільйонів, це по 25 тисяч доларів має бути ВВП на душу населення.
Це порівняно з сусідами багато, мало чи приблизно так само?
Дивіться, в принципі, плюс-мінус, ну, там, да, рівень Польщі, рівень, ну, да, в сторону Заходу, менше, значно менше, ніж там, Ірландія, Великобританія та інші країни.
Та-так.
Ну, важлива теза, що Ми не можемо постійно, да, виїжджати на тому, що у нас дешева робоча сила, ну, тобто дешеві люди, ми цим компенсуємо якусь недостатність конкурентоздатності по іншим позиціям. Якщо буде достатній рівень освіти, в принципі, освіта, ну, у нас не, ну, достатньо сильна в країні. Якщо буде достатній рівень капіталу, от саме ключове, що чого в нас немає, це в нас немає капіталу і коштів для того, щоб щось виробляти. Ну, при цих двох складових можна вирівнювати третю, можна щось експортувати, щось виробляти не за рахунок лише дешевої робочої сили.
Ще хотів стосовно заробітних плат. Ось, до прикладу, за даними Мінфіну, ресурсу Мінфін, тут дуже чітка є градація, статистика. Середня заробітна плата в Європі, середня в Європі 1900 євро. Це якщо узагальнювати і не брати конкретно по кожним сусідам, для того, щоб не затягувати багато часу. Тобто це та заробітна плата, до якої хоче нас привести президент Зеленський. Я так розумію, 1900 плюс 30%.
І плюс ще 30%.
Тобто це понад 2000 євро.
У нас зараз приблизно 350-380.
Тобто збільшити її, ну, понад 5 разів, 5-6.
Ну, дивіться, ми на одну і ту саму цифру виходимо три рази. Там, да, ВВП з 180 мільярдів до трильйона, а середня заробітна плата з там, 370, грубо кажучи, там, до 1800, 1900, 2000.
Угу. Тобто, якщо ми збільшимо ВВП, то логічно підтягнеться заробітна плата?
Ну, ні, дивіться, заробітні плати – це є складова ВВП. Тобто ми всі щось заробляємо, ми всі є ну, зазвичай там, за споживання населення це там близько 60% ВВП.
Ага.
А 20, грубо кажучи, чи чистий експорт, і там, ну, різниця – це капітальні інвестиції, державні витрати можуть бути. Чи це можливо? Ну, да, ну, мені ціль подобається вирівнятися до рівня наших найближчих сусідів.
Мені теж подобається. Ми ще з Лізою поза ефіром говорили, а от чи не з'їсть усі ці наші заробітні плати інфляція, яка, ймовірно, буде у нас або не буде, тому що важко передбачити. Ми ж то плануємо, що рівень інфляції буде знижуватися. Якщо все буде за планом, то і гривня буде міцнішати, і заробітні плати наші будуть, і населення буде більш купівельно спроможним.
Чи відчують взагалі люди оце от збільшення їхніх заробітних плат?
Чи просто все буде дорожчати, і ми будемо отримувати більше, а купувати те саме?
Ну, дивіться, давайте відверто.
Давайте.
В багатьох країнах Європи, ну, рівень життя вищий, да, ну, значно вищий, ніж в Україні. Це проявляється і по якимось там кінцевим гібридним індексам, як індекс щастя, чи <clears throat> взагалі тривалість життя, там, всі ці таблиці смертності, до якого віку доживають люди. А ясно, що на якісь категорії, ну, ці ціни підростуть. Взагалі всі товари в цьому випадку вони діляться на ті, що можна ними торгувати, можна експортувати, можна імпортувати, і вони ніяк їх неможливо вивести. А ми всі там, да, от, ну, техніка Apple, вона не буде коштувати дорожче, яка б заробітна плата не була в Україні. Автомобілі, вони не стануть дорожче, які б, ну, заробітні плати в нас не були всередині країни.
Поясніть, не дуже розумію, що ви маєте на увазі.
Все, що торгує, ну, скажімо так, все, що можна завести імпортне дешевше, чи Воно прив'язано до ціни експорту. Ну, от газ дорожчий.
Тобто ви маєте на увазі, що зі збільшенням зарплати товари не стануть дорожчими?
Якісь товари стануть дорожчі, там, де є багато людської праці, саме внутрішньої. Є товари, які не мають, ну, дуже низький там, да, частина праці, або ці товари, вони повністю прив'язані до світової ціни, вони не можуть стати дорожчими.
Зрозумів.
Тобто, якщо ми всі почнемо заробляти не по $400, а по 2000, газ дорожчий не стане.
Але от техніка або, наприклад, автомобілі, вони ж прив'язані до валюти.
Техніка, автомобілі, вони дорожчими.
Тобто у нас, наприклад, якщо переводити там саме техніку, яку можна купити в Європі, і за скільки її можна купити в Україні, то виходить, що в нас все-таки вона дорожча, бо є певна націнка.
Ну, в них є також в них є ключовий принцип, що подорожчає, подорожчають, ну, різного виду послуги. Там, да, стане дорожчою медицина, стане дорожчою освіта, стане дорожчою, я не знаю, там, класичний приклад з книжок, послуги перукаря, тому що продукти харчування не можуть стати дорожчими, тому що, умовно, кілограм ковбаси він коштує однаково і в Україні, і в Польщі.
Продукти харчування. Ага. Зрозумів.
Те, що можна вивезти і продати, воно дорожче не стане.
Угу.
Стане дорожче те, що, ну, не їздить. Нерухомість стане суттєво дорожчою, оренда нерухомості стане суттєво дорожчою.
Тобто якщо купувати квартири, то зараз.
Ну, напевно, в перший день після завершення війни, а поки що ще ризиковано.
Зрозумів.
А от інвестиції, які прийдуть в країну, інвестор має бути впевнений в тому, що гроші, ну, як і його власність, будуть захищені. Які ми можемо дати гарантії інвесторам для того, щоб ну, зараз під час війни і особливо після нашої перемоги, щоб це ВВП зростало за рахунок якихось дотацій, які будуть нам давати інвестори?
Ну, дивіться, поки що найбільш реальна це презентація ще першого Лугана. Там, ну, дуже грубо, але джерела фінансування, вони, ну, я з ними погоджуюся. Тобто це російські кошти, там, грубо кажучи, одна третина від всього, друга – це приватні інвестиції, третя – це все-таки якесь фінансування безповоротне, яке ми будемо отримувати на відновлення з Євросоюзу, з США. От, ну, приблизно в такій пропорції якось буде тривати відновлення. Якраз важливо, щоб не спровокувати ситуацію, в якій населення отримує одночасно багато коштів, піде їх витрачати в супермаркети, там, грубо кажучи, на внутрішній ринок злетять ціни одномоментно швидко, а ніякого циклу виробничого ми не забезпечимо. Тут важливо не видати всі ці кошти одразу на руки населенню, а якось запустити їх через виробництво в економіку.
Я от мусимо рухатися далі, але у мене є коротке запитання. Я ніколи раніше не цікавився цим. Усі донати, які роблять українці, всі пожертви, які вони внесять в різні благодійні фонди або окремо конкретно точково збирають підрозділу чи окремому бійцеві.
Угу.
Вони ж ніякого стосунку не мають до української економіки. Тобто фактично гроші тільки виходять, тому що ми купуємо Коптери або там інше приладдя для військових, це все не українського виробництва, часто воно може купуватися за кордоном. І так само автівки, вони привозяться за кордону. Тобто таким чином ми український бюджет не поповнюємо.
Ну, дивіться, ну, на жаль, так.
От, тепер ось що я хотів запитати. Коли закінчиться війна, людям не треба буде так багато донатити. І вони зможуть ці гроші витрачати на власний розсуд в Україні, купуючи українські товари та послуги. Це може бути вагомим внеском у економіку? Чи це не та левова частка, яка може дійсно допомогти?
Дивіться, чесно, поки що там, ну, судячи по обсягам, навіть по фондам, да, найкрупнішим, які декларують там в топ-10 обсяги, які вони витрачають на ну, щомісячно, це незначна частка, тобто воно ніяк не, ну, вплине, але там буде мінімальний ефект.
Ну, все, що купують для...
Зрозуміло. Просто цікаво було так.
Сказати, воно реально воно загубиться на фоні припливу іноземних інвестицій все-таки. Повернення там, да, тих 30-45%, які все ще планують повертатися, точно мають твердий намір. Притоку якихось перших коштів з російських репарацій в відновлення. Тому, ну, зараз, да, там лише Державне це агентство по відновленню, у них мінімальні бюджети, там, здається, до суттєво менше мільярда доларів, там критичні якісь мости, на надважливі дороги вони лише ремонтують, обсяги, ну, їх можливості значно, значно більші, можливості по інвестиціям державним в інфраструктуру, в соціальну інфраструктуру значно більше. Ну, всі ці три напрямки, вони суттєво перекриватимуть от ефект першого.
Зрозуміло, дякую. Ось про що будемо далі говорити. Надзвичайно цікава тема, і ми вже теж з Лізою говорили про них поза ефіром. Зараз і з паном Григорієм теж обговоримо. Банківська система України готова відмовитися від кешу. Про таке заявили у Нацбанку. За словами регулятора, сучасні технології дають змогу перейти на безготівковий розрахунок усюди. До прикладу, на тому ж ринку при оплаті можна перекидати гроші з карти на карту або розраховуватися через вбудований у телефон касовий апарат. Раніше про необхідність відмовитися від готівки заявили в Офісі президента. Там запевнили, повний перехід на розрахунки онлайн дасть змогу знищити до 99% корупційних схем. В останній частині цієї тези я, мабуть, абсолютно погоджуюся, що це, певно, що має дуже добре посприяти на знищення корупційних схем. Але от чи готові українці повністю відмовитися від готівки? Чи є, не те, що готові морально, чи є у них така реальна можливість?
Дивіться, чесно, мені здається, там було, ну, не зовсім правильне трактування. Це з Ukraine Recovery Conference в Лондоні. Там з того, що я знаю, просто неправильно страктували певні слова.
Поясніть.
Ніхто не збирається відмовлятися від готівки. А готівка, ну, продовжить існувати. Це просто було неправильне трактування. З того, що я пам'ятаю, до війни, останні цифри, в нас приблизно 50 на 50 розподіляються структури операції з картками. 50% всіх коштів з карток люди, фізичні особи, звичайно, знімають, 50% витрачають десь в супермаркетах, магазинах, роблять перекази.
Знімають?
Готівка продовжує слугувати, ну, фактично 50% обігу грошового зараз між фізичними особами забезпечується готівкою. Не можна поки що, ну, відмовлятися. Є поступовий еволюційний процес, десь він йде швидше, десь в якихось регіонах повільніше, там, да, в сільській місцевості і так далі. Ну, ясно, що так заборонити, що завтра заборонимо всю готівку, такого точно не буде. Тут ну, абсолютно не...
Ви кажете, що йшлося не про те, щоб перейти на безготівкову систему повністю, а про що тоді саме? Яке трактування неправильно було?
Я, можливо, малося на увазі, що перехід на криптогривню, є такі проекти, зараз обговорюються в світі замість готівкової гривні. Тобто ви її так само переказуєте, просто вона має електронний формат. Ну, ще раз, ніхто не збирається відмовлятися в найближчий рік точно від готівкової гривні. Тут...
А які от переваги безготівкового розрахунку саме для держави?
Дивіться, ясно, що будемо, ну, якби, рухатися в більшу все-таки зарегульованість, тому що є доходи фізичних осіб, є оподаткування фізичних осіб, а є великі проблеми з офіційним працевлаштуванням. Тобто, там, да, в нас навіть по Держстату дивимося, що робоча сила, там, грубо там 13,5 мільйонів платників ЄСВ, лише там 11 з чимось. Тобто, ну, ринок праці знаходиться в тіні, хтось повністю ну, ніяк ніде не зайнятий, а хтось на мінімалці, все інше отримує в, ну, там, грубо кажучи, в конверті. Ну, значна частина фонду оплати праці економіки знаходиться в тіні. Все це видно, в принципі, по безготівковим платежам, тому що, ну, все одно люди якісь кошти отримують просто на свою картку Приватбанка і так далі. Суми там незначні, вони все ще не підпадають під якийсь там суворий фінансовий моніторинг. Але, ну, давайте згадаємо реакцію все-таки населення, коли там місяць чи півтора місяця назад всі налякалися, що тепер всі будуть передавати це. В Нацбанк буде повністю інформація по всім, да, P2P платежам, як всі перелякалися. Ну, напевно, не просто так. Тобто ця проблема є, в людей є багато коштів, з яких вони не сплачують податки. Чи цим треба боротися саме з таким, ну, жорстким регулюванням?
Ну, на жаль, так воно не вийде.
Можливо, більше хочуть боротися з хабарями, тому що корупція в Україні досі працює, процвітає.
Ну, дивіться,
Це допоможе?
чесно, якщо брати просто готівку, це якісь, ну, такі, можливо, люди старшого покоління і дуже жадібні. Воно ж, ну, все може бути і там в крипті, все може бути на іноземних компаніях.
Але так ти залишаєш інформаційний якийсь слід в мережі, а так тобі просто передають готівку.
Та анонімний гаманець абсолютно. А потім цю готівку вивезти. Уявіть, як це важко зараз ці сумки вивозити, ну, декларуючи, на кожному кордоні можуть забрати, ну, через який би ви не поїхали, на румунському можуть забрати і на польському, просто до вияснення обставин, звідки ви взяли всі ці кошти. Тобто
І буде потім, як в кіно «Вовк з Уолл-стріт», що вони обмотувалися грошима, хотіли вивести готівку.
близько, дуже близько до цього. Ну, тобто,
А от мені ще цікаво про те, що найрозвиненіші країни економічно, вони все одно не перейшли на безготівковий розрахунок. Чому?
і дивіться, перейшли просто, ну, ясно, що готівка залишається, тому що, ну, у кожного має бути право розраховуватися так, як йому це зручно. Чи виросла частка безготівкових платежів? Ну, так, зросла. Відсотки не пам'ятаю, пам'ятаю, що найвищий був в Скандинавії, там дійсно вони ще 10 років назад обговорювали, що там десь на якомусь етапі можна буде відмовлятися від готівки, і, ну, не тому, що там тіньова економіка чи якісь дивні платежі, а просто, ну, щоб не витрачати кошти на сам цей друк, на її інкасацію, на заміну. Тобто, ну, скасувати це як якесь щось з минулого, те, що вимерло, більше не потрібно, і забути про це. Я думаю, що, ну, колись в далекому майбутньому так і буде, поки що.
А чому зараз не вийшло?
В Скандинавії?
Так, ну от вони вже такий довгий шлях роблять і ще досі не вийшло.
Чесно, не скажу. Можливо, роздрібна торгівля якась, яка до цього часу здійснюється ще в готівковій валюті.
Ось про що будемо говорити далі. Наша одвічна тема. Обмеження у торгівлі українською продукцією з країнами ЄС мають бути скасовані. Про це під час візиту до Києва напередодні заявив президент Польщі Анджей Дуда. Цікаво, що Польща – одна з країн, де ці обмеження діють зараз. Їхній термін спливає лише 15 вересня. Обмежують український агроекспорт також Словаччина, Угорщина, Румунія та Болгарія. Сама ж Польща раніше, ніж 15 вересня, скасовувати блокаду деякої аграрної продукції з України не збирається. Хоче напрацювати механізми товарообміну і транзиту.
Насамперед є питання, які повинні бути впорядковані. Це вимагає часу, а цей час необхідний для того, щоб уникнути певних явищ, які мають дуже негативний економічний і суспільний вплив. Це питання дуже важливе, і тому була необхідність запровадження цих обмежень.
Водночас Румунія проситиме ЄС продовжити обмеження українського агроімпорту до кінця року. А от президенту Зеленському, з його слів, у Євросоюзі пообіцяли, що після 15 вересня всі блокування знімуть.
А поки Україна намагається розблокувати агроекспорт в країни ЄС, росіяни поспішають вивезти з Маріуполя крадене зерно. Натомість у порт завозять вантажі для військових. І рух російських суден до портів РФ прискорюється. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Корабель Междуреченськ зайшов у порт уже не вперше і цього разу майже не ховався від онлайн-спостереження. А це означає, що росіяни знахабніли, пише Андрющенко. Корабель знову привіз бетонні укріплення для фортифікаційних споруд, а назад буде вантажитися нашим зерном.
От мене є до пана Григорія запитання, от наскільки імовірне скасування імпорту з боку Польщі, от зараз
Заборони.
Скасування заборони.
скасування заборони, дякую, з боку Польщі зараз в умовах, коли Російська Федерація все-таки блокує Чорноморську зернову ініціативу.
Складне питання. Подивимося, чи буде збережений зерновий коридор, да? Зараз середина липня має бути він, чи продовжений, чи ні. Є висока ймовірність, да? Аграрні експерти вказують, що може бути не продовжений. В нас через морські порти зараз йде приблизно 70% зерна. Інші там 15 мільйонів тонн з початку це саме ця залізна дорога, і там до 10% питома частка автотранспорту. Ну, його здається багато, що цих автомобілів на кордоні, насправді порівняно з обсягами, які везуться залізницею і портами, це ну, грубо капля в морі. А в нас немає заборони на транзит ні через одну з країн. Румунія не робила, здається, заборони на транзит там, зерна, кукурузи і інших агрокультур. Тобто ми возити можемо. Були проблеми там, ну, десь, скажімо так, дисциплінарні, можливо, десь з нашої сторони. Вони ввели обов'язкову вимогу, що автомобіль пломбується на в'їзді і, ну, там, їде в порт і лише там вже розвантажується, щоб це зерно не йшло на, ну, інші культури не йшли на внутрішній ринок. З Польщею аналогічно, тобто, ну, у нас є список портів, куди можуть їхати там, да, запломбовані вагони, запломбовані автомобілі. В принципі, ми ну, точно не збиралися експортувати зернові саме в там, оці, декілька країн Європи.
Країни Європи, так.
Чи могли це бути внутрішні трейдери, які намагалися, да, десь збивати ціни, тому що ось у вас партія зерна, ось навантаження на елеватори, тобто я можу купити тут дешевше в українця і збивати так само ціну полякам. Ну, звичайно, що там були протести фермерів, були певні ці обурення.
Важко йде оця, ну, притирка, грубо кажучи, ну, але йде. Тобто є там, да, чітка комунікація нашого міністра, є чітка комунікація відповідального за зовнішню торгівлю з Мінекономіки Тараса Качки. Ну, вони, ну, працюють, і ключове, що нам потрібно було, це дозволити хоча б транзитом перевозити. Ми цього, здається, в другій половині квітня ми цього досягли. Чи буде скасована саме там заборона на імпорт зерна Польщею, це, ну, я не бачу особливого впливу на український ринок. Ми його, ну, і так спокійно возили через порти.
А це заборона на імпорт для країн Європи чи заборона на експорт для України?
Ми не можемо продавати в Польщу.
А вони можуть у нас купувати?
Ну, це ж одне і те саме.
Це точно. Це от, ну, просто...
Зараз в Польщі заборонено, щоб на внутрішній ринок не тиснули, да, там додаткове українське зерно, не збивати ціни.
Чому 15 вересня? Вони планують до цього часу розпродати все своє збіжжя і тоді імпортувати українське?
Здається, там юридично термін так завершується просто. І потрібно або продовжувати, Румунія буде наполягати на продовженні.
Угу.
Ну, Польща, можливо, вже готова, вони готові скасувати. Це процес складний, процес абсолютно ну, нормальний. У нас наш аграрний сектор і аграрний сектор Євросоюзу, вони зовсім різні. В нас модель середнього або великого, да, цього фермерства, агрохолдингу з великими дуже там, да, капіталовкладеннями, низькомаржинальними культурами, які йдуть на світовий ринок. Тобто ми ж зерно продаємо там в Китай, в Єгипет, в країни Африки. В них значно менше там середній розмір ділянки, значно вища собівартість виробництва, тому що в тому числі вищі заробітні плати, вища вартість земельних ділянок. Тому, звичайно, що, ну, сільськогосподарський сектор Євросоюзу, він дотується для того, щоб підтримувати життя в регіонах, десь, ну, в розумному плані, в позитивному зберігати цю деурбанізацію, щоб всі не виїхали в міста. А для них це важливо. Ну, наш аграрний сектор, в принципі, міг би, ну, по багатьом сегментам з'їсти європейський. Там було декілька таких моментів, там з малиною ми дуже сильно колись, ну, поляків відтіснули по іншим категоріям. А вони його будуть захищати, це нормально, для них це, ну, в тому числі частина їх культурного цього існування з невеличкими, да, фермерами, які живуть в селах, яким не потрібні величезні комбайнери John Deere, величезні поля, як в нас, з мінімальним там, да, з залученням саме людей, більше акцент на капітал, на техніку. Цей, ну, процес цього нашого, скажімо так, дружності по аграрному сектору, якось він поступово буде випрацьовуватися. По іншим категоріям, зверніть, що у нас все абсолютно нормально. Для них питання аграрного сектору болюче.
Тому, ну, і вони вразливі, а ми надзвичайно в цьому напрямку сильні. От тому нам важко зараз якось замечитися.
Я хочу ще от процитувати Анджея Дуду, президента Польщі, коли він казав про те, чому дострокове зняття цих обмежень не заплановано. Він казав, цей час потрібен, тобто ці 2 місяці до 15 вересня, потрібні для того, щоб уникнути явищ, які мають негативний суспільний вплив, і напрацювати механізм, які дозволять без негативних явищ вести товарообмін і транзит. Що це за негативні явища, про які каже Анджей Дуда?
Дивіться, не профільний аграрний експерт, щоб ми, напевно, ну, не збили ціни точно зараз на самі зернові в Польщі, плюс не підняли ціни на транзит, на зберігання зерна на елеваторах і на самі послуги та, по завантаженню в портах і по відправці. Мені здається, що, ну, якраз проблема в тому, що ми і тиснемо на ціни зернові вниз, а на всю інфраструктуру, ну, ціни йдуть вверх. Відповідно, ну, коли у вас з двох напрямків, то у вас сильно падає дохідність для середнього польського фермера.
І тут, якщо ми вже говоримо про українські продукти, виявляється, що у січні-травні 2023 року Україна експортувала майже 10 тисяч тонн яловичини, таким чином збільшила експорт яловичини у понад 3,5 рази. Це пов'язано з тим, що ми менше почали її їсти, чи ми почали її більше фактично виготовляти, або як це правильно сказати.
Чесно, не слідкую за ринком. Можливо, це статистична похибка, була сильна просадка в 2022 році. Зараз хтось там десь релокувався, відновив виробництво, і, ну, ми бачимо цей просто відсотковий великий приріст.
Так, ну і теоретично, якщо ми збільшили експорт яловичини, маючи обмеження у європейському ринку, то після зняття обмежень ми можемо ще збільшити.
Можу помилятися, в нас заборона лише на 4 культури зернових. По всій агропродукції ці заборону. Воно буквально там декілька десятків днів було, потім його скасували. В нас немає заборони на експорт. Ну, ні.
А молочна продукція, фрукти і заморожені?
Мали би в'їхати вільно.
Уже ага, окей.
А чого саме можемо очікувати після 15 вересня все ж? Чи вийде нам збільшити наш експорт, так, в інші країни, де вже не було цих заборон?
Дивіться, я думаю, що вони будуть в тому числі якось реагувати з урахуванням нашого зернового коридору. Якщо в нас, ну, там все буде абсолютно чудово, а Єврокомісія може йти на більші поступки для Румунії, для Болгарії, для Словаччини, для Польщі. Якщо в нас, ну, повністю призупиниться зерновий коридор, їм розуміємо, що буде політичне рішення, як, ну, нам по якимось напрямкам збільшить ці, ну, обсяги квоти, обсяг політичної підтримки, щоб ми могли вивести це зерно, якось, ну, забезпечити стійке надходження валюти в країну.
Дякую. Ми поки рухаємося далі. Чому Путін втрачає союзників?